Ой, лист на тобі рясний, ой ти козаче, та й молоденький, та й словами прекрасний.
Слова твої та й ласкаві.
Ой, дурна в тебе.
Я художній керівник народного аматорського фольклорного ансамблю «Богуславочка».
А, с- Розкажіть, е, як ви пов'язані з цим ансамблем, коли це все почалося?
І, ну, це поч... У нас ансамбль взагалі-то склався в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, а я до них приєдналася у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І так вийшло, що вони вже були в такому віці, що я керівником у їх стала. А я з ними знайома була, я виросла на сцені. І співала, і танцювала, і вела драматичний гурток тут, в будинку культури. Була художнім керівником будинку культури, а тепер тільки ансамбль. І я із ними, ми ходили, співала. Училася спочатку в їх, а потім почали ходити по селу, записувати пісні від людей таких стареньких, які ще пам'ятають колись їхні батьки чи бабусі, може, ще та, у нас є пісні сімнадцятого сторіччя ще. Записували діти до нас, залучили дітей, вони теж ходили, записували пісні цих бабусь чи дідусів. Почала я їх розучувати, почала дівчатам трошки показувати, як, ну, в основному вони мене вчили. Бабусі вже старенькі були, було двадцять два чоловіки спочатку, а потім ті за станом здоров'я, ті вже, хто помер, хто залишилося у нас їх вісім. Цих бабусь, це самий костяк був ансамблю. І з них ще дві живі. Одній дев'яносто п'ять років, одній вісімдесят п'ять років. І ну, вони вже не можуть, їх, ми можемо їх привезти сюди, вони поспівають з нами і одвозимо їх додому. Оце тільки так. Як вже ж і в їх бажання таке загориться, і нам вони потрібні ще. А потім почали дівчата молоді до нас залучатися. Вони ходили, у нас народний хор ще є, вони з хору прийшли, позаймалися. Частина залишилась, частина пішла. І потім всі повернулися. І так ми тепер, нас тринадцять чоловік.
Всі ми ходимо, всі займаємося. От дівчата пішли ще в музичну школу, набираються грамоти, набираються знань, щоб могли і по нотах щось проспівати, як десь. Хоча на ці народні старовинні козацькі пісні, на їх нот немає. Взагалі, там є, я колись літературу проглядала, значки там такі пишуть, там і знак оклику похоже, там і крючечки якісь, оце так. Нам, нам ще допомагав Ілля Фетісов в його ансамбль «Божичі». Він їздив по всій Україні, до нас він разів п'ять приїжджав, записував наші пісні, вони співають наші пісні, запрошували вони нас на співоче поле у місто Київ. Ми то виступали і в Києві, ми були і в Польщі, ми були і в Греції, ми були і в Македонії, всю Україну об'їздили. І такі пісні, оце їх зацікавили і вирішили наші керівники, це там області, Київ, що треба занести ці пісні, щоб їх зберегти, щоб їх далі, щоб наші внуки чи правнуки, і праправнуки, може, будуть співати їх. І приїхали, нас прослухали. Оце Ілля нам добре поміг, він записував, у нас, тоді у нас не було ні на чому записати. Так, співаємо, десь там якась камера така допотопна, і ми на неї там щось записали. Ці пісні вирішили, що треба їх зберегти. А ми якраз виконуємо ці пісні. Ну, у нас не, не основне, у нас же тут, у нас були козаки, ну, ті, які верталися з походів, і тут поселялися, і женилися із нашими дівчатами, і вони жили. Ну, в нас тут як таких боїв не було, щоб переходили через, через наші поля, ну тут боїв не було таких тоді в козацьку добу. І у нас пісні просто козацької доби більше. Хоча є там такі пісні, видно, вже дівчата десь брали їх, у когось переймали, бо є ансамблі, співають однакові пісні, навіть слова однакові. А мотіг, як у нас одна наша бабушка казала, мотіг не такий. Пісні однакові слова, а мотіг різний.
А в чому особливість цих козацьких пісень?
І оце,
Там якийсь е, спів, там е, якийсь особливий там? Чи...
ну, ми вам одну заспіваємо пісню сьогодні, ви почуєте, там, да, ну не такі, як зараз вони, там протяжність така, там такі переспіви є. Ну, зараз, зараз в, так, в сучасних піснях такого немає.
Стоїть козак на чорній В задумі буйна голова, рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса, рядом дівчина.
Не помню, в каком году был фестиваль здесь, в Богуславе. Разные участники были с разных сел. Ну, пришел на фестиваль, посмотрел, понравилось. Что-то так запало. Ну, а так как у нас в Богуславе тоже есть хор, решил вступить в их коллектив, ну, попробовать себя, получится, не получится. И вот сейчас вот после службы получил ранение, сейчас звільнений и вернулся обратно в хор. Сейчас вот снова с ними участвую.
Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько, прощай, дівчино, чорнобривонька, їду в чужу сторононьку. Прощай, дівчино, чорнобривонька, їду в чужу сторононьку. Їдь же, козаче, не гайся, швидше додому вертайся, та й не забувай про ті карі очі, якими ти раніше кохався. Та й не забувай про ті карі очі, якими ти раніше.